Правильно запалювати газовий інфрачервоний обігрівач. Я вам зараз покажу, хто не знає. Откручуємо вентиля, беремо, тільки це робимо двома руками, в другій руці держимо запальничку. Откручуємо вентиля, газ пішов і запалюємо. Поняли? Все, воно зараз прогрівається, стає червоненьким і виходить інфрачервоне випромінювання. Це дуже класна альтернатива, е, якщо немає у вас ні світу, ні газу немає, да? Десь, ну, треба десь погрітися, чи десь якесь закрите, наприклад, таке приміщення, да, що там вогонь не розведе, що дим буде йти з нього. Тут собі запалили і гріємося. Працює на цьому газові, на якому їздять машини. Тобто взяли балона за тисячу сто гривень з комфоркою в комплекті, взяли обігрівача сімсот гривень, у вас виходить комплект тисяча вісімсот гривень всього-навсього. І собі зможете спокійно обігріватися, якщо вам буде холодно. А, с- балон тисяча сто гривень, е, обігрівач сімсот гривень. Можна по отдельності купувати, а можемо вам зробити комплект, що ви зможете і їсти приготувати, і нагрітися від ось такої класної горілки. Ви подивіться, як вона вже червона стала. Ви бачите? Ви бачите, яка вона червона стала, як вона класно, круто гріє. Тут, якщо взяти градусника сюди, там чотириста градусів температура, понимаєте? чотириста градусів. Тобто думайте самі.